Вітаю всіх! Вашій увагі представлений металодетектор прямою поставкою з Германії Mataux Deep Hunter. Ось такий конструктив, ось така схемотехніка. І давайте його протестуємо хоча б по повітрю. Що в нас по функціоналу цього металодетектора? Ось у нас регулятор вімкнення і однозначно регулятор дискримінації, вирізки металу. Ним можна відстроїтися від ґрунта і одночасно вирізати <clears throat> чорні та кольорові цілі. Режим пінпойнтера. Ну і регулятор чутливості. Так, відлаштувались ми від ферита. Динарик. 13 сантиметрів. Полушка. 10. 5 копійок СССР. Десь 15 сантиметрів. Ось ми вирізали чорний метал. Зблизька наче якось бачить, а так ні. Ось такий металодетектор і така дискримінація. Пляжний варіант. Всім дякую за увагу і удачі!